Hey guys, сьогодні ми зіграємо з найгіршими прицілами в історії CS2, створені чатом GPT. Але сьогодні я не один, а з моїм другом yemairs.
Всім привіт, дорогі підписники, я yemairs, і сьогодні ми будемо жорстко іграти з цими прицілами. Я не знаю, як ми це маємо витримати.
Ну що, хлопчики, перша каточка у нас на Дасті другому. Вставляємо прицел.
Ну давай.
Готовий, Ярик?
Давай, раз, два, три.
Два, три. О-хо-хо-хо.
Йо-моє, це що таке? О боже.
Ну.
Як я з цим маю грати? Едік, що це за хрест?
Класний приціл.
Це хрест, мов. Ну ладно, давай попитаємо.
Ну, хрест.
Я на Б.
Я зараз такі тапчики буду ставити, просто подивися. Біжимо.
Я не вижу врага.
Біжимо на mid. Я, правда, пів міда не бачу.
Я здох уже, все, пізда.
Ну я прокоцав чела. Ну я його вб'ю. Я вбив. Перший є.
А що мені показує, що в тебе нормальний прицел?
А, не знаю. У мене цей. Самий класний. Другий.
Я
Третій. Три кіла. З таким класним прицелом.
Курва, вітаю. Вітаю тебе.
Дякую, Ярославе. Готуємо другий прицел. Другий прицел у нас називається міні-точка, але жирна. Let's go.
Мені точка, але жирна.
Готовий?
Давай, чекай, чекай, чекай.
Раз.
Раз, два, три.
Два, три.
Ну, це не точка, це квадрат.
Дефолтний квадратик.
Ну так, кстати, дефолтний квадратик, типу. Я з таким ганяв ніколи.
У 2010-му. Оп, мінус один забрали спину. Ха-ха-ха.
Там шорт проходять, походу.
Так, ще один мінус.
Я тут, Едік, я тут, Едік.
Підбирай дроп, Ярославе, все для тебе. Останній на шорті.
Дякую, дякую.
Виходжу, забираю його в спину.
Найс. Лучше. Калаш, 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 калаш. Фух.
Цікавий факт: хто зробить менше кілів, той буде робити кавер на Рому Факти, тому дивіться до кінця. Приємного перегляду. Окей, ну щось дуже легко, не розумію. Готуємо другий приціл.
Я з тобою повністю согласен.
Третій, перепрошую. Рожевий мікс.
Що я встав? Йо-моє, це що таке?
Ух, нічого собі. Непогано. Приціл назвемо аптека навіть. Не рожевий мікс.
Да.
Непоганий такий прицілчик, знаєш.
Мені чимось свастику нагадує.
На міду в ловері один. Два в ловері були. Їх не стало. Третього також на міду не стало. Ще один lower. Я думаю, треба запушити його.
Ну хорош, хорош. Давай, пушим, пушим.
На лакі забрав smoke.
Джосі. Я вітаю тебе.
Дякую, дякую. Третій mid last. Ай.
Nice.
Забрали в мене ace.
Ну ти задрав, ну дай мені хоч один kill, у мене штаб 0, одна смерть, одна помощь.
Окей.
Допомога теж важлива. Так, без прицілу взагалі четвертий називається. Ну, тут база. Тут база.
О боже.
Прицілу немає. Окей.
Да.
Як. Пішли зі мною, Ярик.
<coughs> Давай, давай. Я вообще нічого не вижу.
Один не дійшов.
Чекай, в мене грязна пляма на телефоні є. Ну нормально, один кіл я зробив.
А, ти забрав? Хорош. Ти в голову навіть убив.
Бо в мене грязна пляма на екрані є.
Це солідно.
<laughs> Із-за того, що в мене монітор грязний, в мене тут точка образувалась.
Вона по центру, типу?
Ні, вона чуть правіше від центру. От там, де цей челік зараз селиться, чуть правіше. І вверх.
Ну, це я вважаю нечесно. Це взагалі нечесно.
Вообще. Давай, давай, Едік.
Тут я трішки схитрив і взяв AWP.
Хорош.
Що за пасажир? Ух ти!
У-у.
Не стало пасажира. Бомба у нас на шорту.
На більше буде.
Так, зараз протестимо цей приціл. Чи нормальний, чи ні. Сіді.
На ти натестився, да.
У мене нема третього ока на жопі.
Я вже копірую. Блін, жалко тебе. Я сьомий, да.
Окей, квадратний приціл сьомий. Let's go. Щось він.
Так, раз, два, три.
А, це такий же самий.
А. Ну, клас.
Ну, типу, ні, він трошки відрізняється, але не сильно.
Якщо я зараз б'ю АВП.
Ага, він типу збільшується, коли я.
Блін.
Перший, другий.
То <laughs> футбольний м'яч. Хоч футбол?
Я футбольний м'ячик. Да, дивися. А де м'ячик?
Ти пробив м'яч.
А серйозно? Його можна пробити?
Да. Да, він здувся.
А в CSGO такого не було. Показую, як треба вбивати.
Давай, давай. Хорош, Едік.
Хоча я його не вбив, але це було easy.
Топ-1. Сама ізічна катка.
Так, далі у нас товстіша смерть називається прицел.
Блін, я забув. Товстіша смерть, страшно, мені вже страшно.
Уф.
А ну.
WW.
Єбан. А що в мене до сих пор він такий прозрачний? Типа сіренький.
Ну бо такий прицел. Як він там називається?
А нормально, якщо.
Товстіша смерть.
Ти на небо його наведи, його не видно.
Хорош, Ярик. На небо.
Хаєшечка, пацани!
Погнали, пушим, пушим, пушим. Головне пам'ятати, smoke — це не стіна.
Давай.
Мінус.
Мінус. Ще один там пригнув. Хорош, Ярик.
Мінус. Давай, хорош, давай.
Потім беремо і робимо отако. Оп, оп, оп.
Короче, потім не граюсь.
А, вони long проривають, Ярик.
А long?
Ну це було близько.
Диви, диви, зараз батька покаже, як виігрувати цю каточку.
Ой-ой-ой. Я дивлюсь на твій приціл, це просто жесть.
Я більш тобі скажу, я навіть не бачу.
Уф. Ну це, до речі, непоганий, такий як перший, тільки просто прозорий.
Так, зараз я зроблю.
Тому треба взяти Deagle для хайлайтів, Зевс і smoke. І флешку. Хлопці, показую.
Давай. Я не бачу.
Бомбалейла. Бомбалейла. Мимо. Мінус. Мінус 2. Мінус 3.
Lower clear.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ще один на топ-міду. Давай, давай, Ярик. Души, души.
Лавері, лавері, лавері.
Вапері, вапері. Пляма на екрані наступний приціл 14.
У мене теж вообще.
Are you ready? Let's get it.
Да.
Уф.
Нормально. Оце
Ну що вони всі цей прозорі?
одинаковий, просто колір міняється.
Да, ну вони всі прозорі.
А у мене не прозорий. Я просто виключив альфа. Він там просто.
У мене класік стоїть.
Я тут тащу, поки ти АФКш.
А, да, реально. От коли він не прозорий, да. Прикольно. Мінус 2, Ярик, хорош. Реальний Сігма бой.
Так.
Так, я не впевнений, чи там був
Ну Він у Сіті.
КТшник.
В Сіті і в Мідлу. Мідл і Сіті. Нічим відрізняється цей прицел від інших, я тобі скажу чесно. Нічим.
Як він називається? Кружечок і дірка.
Ну, типа, да.
А ні, це льодяник.
Це льодяник?
Це кружечок, да. Це 17-й ми ж взяли, правильно?
Ну, сорян, немає другого Моніка.
У мене, до речі, на другому моніторі виведений OBS. Я забуваю, що дивитись треба в камеру, а не на OBS.
Вітаю. Ой.
Ще один.
Це ГБЛ. Я
Де моя команда? Що моя команда робить? А, непоганий такий.
Попався один.
Попався.
Він в сіті.
Давай, давай, давай. Let's go, team. Один був шортний, я убив.
Хорош. Їх четверо грають. Ну, троє, один в сіті. Хорош, Ярик.
Сюда.
Мінус 3. Юху.
Йоху! Я тебе не дожену стріну, мені треба два цифра думати.
<laughs> На жаль, всі наступні раунди ми програли через погані прицели, тому показую вам кінцівку. Фігня якась.
Едік, ми походу раунді. Ну, типа, тут в упор хіба стріляти, щоб по голові попасти.
<laughs> Хлопці, показую. Один ловері. Ай, хорош, Ярик.
Я не ожидав просто. Я заходжу, туди ось челік стоїть.
Ярик легенда.
Дякую, дякую. Зараз тобі покажу, як треба.
Фішечна флешка. Речі, непогано. 31 на 18.
Да.
Хто у нас кавер буде на Рому факти робити?
Едік.
Я чекаю, Ярик. Так, гайси, у нас нафармились зірочки. Я купив кейс, треба його відкрити.
<coughs> Ставлю 2 гривні, що не випаде нічого.
Ну, я хочу хоча б калаш, було би супер. Open.
Да.
Тун-тун-тун-тун.
Є! Едік, це що? Боже, я хірею, як тобі таке випало? Це саме було саме гімно, що я видів.
Ну, як сказати, Battle Scarred 0.94.
Скільки вони?
За трек.
Фу.
Дякую вам за перегляд. Якщо хочете подивитися та почути кавер на Рому Факти від Ярика, заходьте на його канал, посилання в описі.